Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, чоловік рихтує мені машину, і я там взяла ту таку балію і буду їхати за землею. Їду, привезу землі. Найдемо десь, може, ті сосни. А зараз трошки обріжу, е, обріжу троянди, бо повисохали, я вже їх не обрізала, бо не мала часу. Бачите, як ця трояндочка моя цвіте. Бачите, які квітки. О, це така, така на, на ніжці. А, подивіться, яка вона в пуплінках і як вона цвіте, і скільки ще пупліночків має. Отака. І гортензія, і гортензія. Підливала їх знов кислотою. А са не знаю, що, ну напишіть мені, ну напишіть мені, що мені з нею робити. Дивіться, вона чисто горить. Ну від чого вона горить? Щось їй бракує, викопати її і пересадити в друге місце, чи що. Ну напишіть мені, пані Оксана, може ви дивитесь, напишіть мені, що її зробити, тій гортензії. І тут. Може, може вона водою переливаєш її, може вона дуже задуже перелита. Не знаю. Не знаю. А ця дрібненька не дуже, видите, не дуже так. Вона дрібнесенька, але треба знов її треба пообрізати. Такі файні квіточки, такі файнюні квіточки, бачите, такі як букетові, такі шикарні. Але зараз чисто пообрізаю, то все лишнє маю ножниці і пообрізаю. Бо ще чекаю на дочку ще. І, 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 і тим часом обріжу. Отак якось. Дивіться, як гарно у мене зацвіла та капуста. Я теж розляглася. Така, таким кошиком, таким кошиком, видите? Як? Чоловік косить, чоловік ще тут підкошує вже таку косов, щоб було для птиці. Видите, вже знов позаростало. Заростає, заростає. І тут. О, і тут та капустиця. Тільки що підв'язала ту е, хризантему. Таке якесь велике, таке гониться. Я не люблю таких, ну, але вона має файний колір, то що вже зробити? О, виноград весь дійшов. Весь дійшов виноград, скубаємо тако, скубаємо не дуже, бо трошки піднесений цукор. Трошки підвищений цукор. О. Ніколи не міряла той цукор, ніколи не міряла. Але дочка має той, то, що міряти, і приїхала і каже, давайте я вам попід, поміряю цукор. Поміряла мені і чоловікові, у чоловіка трохи цукор під, підбільшений, і в мене також. Ну, отак, отак. Бачите, бачите, як, як кошики. Та, у нас так кажуть, та я не знаю, ну напишіть, як вона називається. У нас кажуть, така дика капуста. Ага, бачите, яка гарна. Отакі.
Вчора був сильний вітер. Вчора був сильний вітер, так на, нарвав того листя е, з катайпи, що, ну, такий вітер, що цей вазоночок мені перевернув. Видите, не знаю, сусідка в мене взяла цих щепок, чи собі взяти щепок, щоб воно було на другий рік молоденьке, чи воно щепки не буде, не знаю. Маю той укорінювач, то може так і зроблю. О. І буду зараз пообрізаю всі троянди. О, бачите, як цвітуть в мене троянди. Цвітуть, цвітуть, ще цвітуть, але все треба пообрізати. Все треба пообрізати. І може вже тепер буде холод, то я повідкопую всі свої всі щепки і все попересаджую. Все попересаджую. Знаєте, отак. І тут так. І тут так цвіте. Подивіться, як цвіте та трояндочка. Як цвіте, але треба обрізати, все паршиве треба обрізати. Отак, мої хороші, отак такі справи, отакі справи, і то все в нас у такому вигляді. В такому вигляді. Щось е, це в мене щось листя, е, всі гортензії, е, щось горить то листячко, не знаю, від чого воно горить. Та якась така бідна. Я не вмію коло того ходити, а не маю часу то обдивлятись, то то все перечитувати. Якби було хоч конкретно так, тим, тим підживіть, тим, тим е, там підолейте. Але нічого ж нема конкретно, показують така красота, все то, а конкретного нічого нема. Отакі в мене квіточки цвітуть ще, бачите? Бачите, яка красота? Бачите, яка красота? А ця гортензія зелена, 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 як рута, а не цвете, не цвете. Отак. Отак якось. Ця то тримається, я вже її і обріжу, так як мені радили, але я її так і вже і обрізала, все одно не так, все одно не так. Треба все вчитися. Треба вчитися, треба мати на то, на то час. Але я постараюся. Я постараюся, все постараюсь для вас, мої дорогенькі, і для себе також. Отак. О. Бачите, як я все повисихало, бачите, і все треба пообрізати. А я не маю як одною рукою, бо <clears throat> мушу поставити телефон, щоб двома руками то обрізати. Ну, ото все буду зараз обрізати. Швиденько, так, знаєте, швиденько, бо, бо маю їхати.
Так, мої хороші, їду. Лишаю все так, як є. Дочка зателефонувала, їду вже до неї і зараз, е, і, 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 і зараз вже будемо їхати. Так, а ще хотіла вам сказати, дивіться, е, ті, ті, получається, троянди треба постійно е, так само чимось кропити. Подивіться, яке вже листя з плямами. Треба чимось кропити. Треба чимось кропити, е, купити, бо все одно не буде осінь, але вона та хвороба буде і навесні, перейде і на весну. Отако. Часом є такі файні зелені, а є такі чисто, чисто лисі. Я вже їх коротше всі коротко обрізала, щоб вони могли пустити якісь е, листочки з долини. Всім мої вітання. Їду, їду за землею, їду до дочки, е, заберу її і їдемо обидві. Але ще поїду сестрі сьогодні помогти. Знаєте, помогти трохи сестрі е, з тютюном справитися, бо бідна пропадає. <laughs> Чоловік трохи, трохи, і вона, бідна, пропадає сама. То їду її, е, поїдемо за землею, покажу вам, де та земля, що там, скільки я наберу, чи я наберу взагалі. А тоді покажу вам ще, продовжимо щось. Їду, мої дорогенькі. Чоловік мені ще об'ясняв, як з горба ставатися в машину, щоб я не наживала просто на, на тормоз, чи як на паркінг той, а, а таких мені не казав, що треба запам'ятати. <laughs> Ну, постараюсь запам'ятати. <laughs> Як в школі, як в школі учнем розказав мені тут все і каже до мене, а ну повтори. <laughs> Мені самі смішно, вчити як ученицю. Але, але, але я... Нічого нема. Не їде. І в окулярах не вижу, і без окулярів не вижу. Добре, нічого не їде. <laughs> Видите як? Видите? Вчити в першому класі. Ну нічого. Вчитися ніколи не пізно, знаєте, мої дорогенькі, вчитися ніколи не пізно. Скину ті окуляри, бо нічого в них не бачу. Роверів під е, школу, певне, з двадцять, знаєте, певне, з двадцять. Е, колись такого не було. Колись такого не було, коли все собі ходило пішки, а на вечір е, машинів, машинів за дітьми з садочку. Так само, скільки, певно, діточок, скільки і батьки приїжджають за діточками. Все добре, все, слава Богу, що, що добре. О. Тако якось. Добре, мої хороші, я буду їхати, тому що щось вам трошки зніму, як буду в ті сосні. Як буду в ті сосні.
Бачите, ми вже в лісі. Приїхали до ліса, видите, і тут наберемо тут соснів, дивіться, хмара тих соснів таких. І ми наберемо тут землі отакого, отакого опаду, такого з ялинки. Бачите, отут повно є, і ми наберемо такого, такого собі для туй, для тих, боже, для туй, для гортензій. Вибачте, що я так кажу, для гортензій. Отак. Будемо набирати, набирати і сипати там маю в ту балію. Бачите, мої дорогенькі, ще одне відро поставили в салон. О, видите, набрали повно, і ще той мішок повний набрали. Прикрила сорочку і там ще тим своєю безрукавку, тим лейбиком, бо того, що е, ще ще буде розсипало, видите, якої. О, такої красоти. Я така рада, така довольна, що як не стане, то вже б знала, куди е, приїхати. О, знаєте, о, і набрати. Добре, їдемо помалу. Ми, бачите, це в нас тут кар'єр. Кар'єр, і ми вже виїжджаємо. Все. Подивіться, яке тут, подивіться, яке тут все чисто білі. І дорога, і ті сосни, то ми туди зайшли далеко в ліс, що там все чистесенько, і там набрали. А тут то, то катастрофа, що сі робить, все, все в гіпсове. Видите, як. Ой. Але дорога файна зроблена. Тут дорога зроблена шикарна. Шикарна. Добре, їдемо ми. Бачите, я сіла збоку, дочка сіла за руль, а я збоку вже сіла, я сі змучила, змучилася страшне, але щось позалізало мені навіть пальці, але і, і, і руки були в рукавицях, ну, але все одно. Соса поколола, то щось залізло. Хочу вам сказати, що я така довольна, що набрала землі, що страшне, дуже довольна. Зараз приїду, вигрузимо то, то все. Ну, чоловік вигрузить то все. А ми їдемо допомагати сестрі з тютюном боротися. Покажу вам ще потім трошки. Хочу вам сказати, мої дорогенькі, проїхала, не, не сподівалася, що такі кагати в нас стоять з бураком. Люди ж вирощують бурак цукровий, куди вони його відвезуть, не знаю. Але такі кагати, що мені, мені згадався Радянський Союз, коли я робила в столові і такі бураки копали. Боже, це перший раз за кілька років я тут у нас побачила, що, що є кагати такі з бураком. А не встигла вам зняти, не встигла вам зняти, мої любі. Отак, Боже, може якраз, Боже, дай, щоб та сі війна скінчила, аби люди хоч щось могли робити, аби спокійно люди жили. Бо то є катастрофа, то є катастрофа, е, інакшим словом не назвеш, то є катастрофа.
Ой-ой-ой. Видите? Видите, якого? Ми назбирали, там що в машині одне відро є. Брала е, сокирчину і, і те. Ми їдемо зараз, Васька, зараз будемо їхати.
П'ять.
Ну, та їдемо, їдемо <laughs> опять. Зараз будемо їхати на тютюн.
Ну. Я дивлюся, війшли в раж.
<laughs> А то ти хотів нам щось більше дати, щоб ми чимось більшим привезли ще. Ага. Ну, файно, ти знаєш, там так файно набрати. Так аж Ольга каже, я якби була знала, що воно таке легке, то були б, каже, той, як це називає, там, де вона з Ромком їздила, була б, каже, набрала, але там перекопано було і далеко було йти пішком. Сестрі пай возьми. І ще в машині є е, в сал... Ой, не годно. А що тут закрито? А вона ключ де поділа?
Воно буває, що се защолкує.
Каже чоловік, одна машина мудра, і то треба її пилососити. А Василю, я не годна це з одного боку, з цього боку відкрити. Там вже.
Бо вона се не відкриває.
А чого?
А я відки знаю.
Ех. Каже, е, треба одна машина і треба пилососити, треба мити, чистити. Я кажу, ну то помиєш, почистиш. <laughs> Каже, я що, ну ні, їжджу. Ну то їздить твоя любима дружина. А ви видите, <laughs> сміюсь. На, бери все це все. Від того, витягай. О, ми накрила ще й цим лейбиком, ну а що мала зробити? Ну ти що вредно, як фотографії на фотографії ти то все викладаєш. Ой. О, не знаю, як не стане, то вже то буду знала, куди поїхати і брати е, міхи треба. Ольга казала, треба було брати мішки. Треба було. Треба було. Але я ще собі наберу цієї землі, щоб я в підвал поставила і мала її в запасі. Бачите, приїхала сюди до сестри, лишили машину тако. І приїхала сюди, видите, яка була жива гора, а зараз вже все, така пустка, мало що є худоби, і, і коней лише щось двоє чи троє. І там озеро таке було велике, з водою висихає. Ще качки плавають, там, певне, сестри качки плавають, бо сестра пускає на озеро качки туди. Ну, от тако. От тако якось. Все в бурінах, все позаростало, колись такого не було страшного. Колись такого страшного не було, як тепер. Як ми жили малі, то, то була красота. То була красота.
Хочу вам сказати, що поїхала до сестри, а сестри не було вдома. Вона поїхала десь у місто, її треба було десь з документами. І я приїхала додому і почала гладити. Бачите, я дуже люблю гладити. Я то вже поскладаю, то, що я порозкладала, я поскладаю, бо того, що я його трошки зволожувала, знаєте, пересохне. Хоч і в тому, в тій прасці є водичка, але от взяла ту бутилочку і, і вазонки тим розбризку, обризкою з тої бутилочки. І взяла е, то все, що маю, погладити. То ще не все, то ще лише частинка, і ще маю того гладжні. Ну, але так, прасовані. Але так, е, хоч трошки, хоч трошки попрасую один раз, а так другий раз, і так буде. Отак, мої дорогенькі. Знаєте, от сьогодні, може, ще буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». То я всіх запрошую до перегляду. Хто не знає, прошу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Надіюсь, вам буде цікаво. Надіюсь, що вам там буде цікаво. Добре, мої хороші, на сьогодні буде все, бо вже вечоріє. Вже будемо продовжувати завтра з гортензіями. А коби лиш дощу не було. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.